Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо повну діагностику. Другий етап – це в нас чистка періоду життя від двадцяти п'яти років до тридцяти. Від двадцять п'ятого року до тридцятого року життя. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. Я замовляю цю свічку. Вищі сили, янголів, охоронців духів роду, прошу допоможіть. Я запалюю цю свічку і закликаю, допоможіть очистити період життя від двадцятого, двадцять п'ятого року до тридцятого року життя. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, із воском зійдуть всі порчі, всі програми негативні, прокляття, біль, сльози і страждання, мороки, крадніки, стяги, привороти, все негативне, переклади, обміни, скиди, підклади. Все погане, щоб не робили тим, хто дивиться відео, близьким людям у період життя від двадцять п'ятого року життя до тридцятого, знімається і з воском сходить, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. І зараз будемо дивитися, дочищати картами. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, чи є негатив, магічний вплив, втручання якісь, негативні дії, що робили у період життя від двадцяти п'яти років до тридцяти? Ну, тут був період <clears throat> порчена самотність. Програму ставили близькі люди або друзі із дитинства. Дуже сильна остуда, апатія, повністю розбите серце, його знищено. От, і в цей період на постійній основі були, повторювали, ну, от якийсь був графік, не знаю, щось так іде, як графік. І з інтервалами продовжували, продовжували, лили воду з негативною програмою.
Абсолютно закривали всі шляхи і дороги. Все було завище, в підвищеному стані від двадцяти п'яти до тридцяти років. Дуже сильні втручання робили. Заперечую, знімаю весь негатив. Угу, ще й приворот. Заперечую, убираю весь негатив, анулірую. Всі програми негативні, всі остуди, отвороти, перевороти, мороки, що робили у період життя від двадцяти п'яти років до тридцятого року. Тих, хто дивиться відео близьким людям, знімається, очищається повністю. Буде так і так є. Всі програми негативні, що лилися з водою, анулірую, убираю. Виймаю із енергетичного, фізичного простору, повністю знищується. Більше не працює негативної програми, більше немає. Очищено ваш простір до ідеального стану. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Убираю всі перешкоди із доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Убираю всі перешкоди, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Всі переклади, скиди, обміни, притики, підміни. Всю карму чужу негативну знімаю, повертаю назад тому, хто скидав. Хай самі з цим живуть, розбираються, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, відкрити всі шляхи і дороги, <clears throat> все погане, все лихе, що робили у період життя. Від двадцяти п'яти до тридцяти років знімаю, повертаю назад. Всі залежності, всі прив'язки, мороки, привороти знімаються. Будь-яка магія негативно убирається, всі духи негативні, біси, демони відсікаються, повертаються назад до того, хто це робив. Буде так і так є. В якому б світі не був, все на себе забрав. То буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео близьких людей, період від двадцяти п'яти років до тридцяти років.
Ще буду знімати. Оцей стан підвішений, опускались руки, не було фінансів. А тут руйнація, в, в долю, в фортуну втручалися, намагалися закрити дороги. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, все погане, все лихе, що робили. Період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років, тим, хто дивиться відео, близьким людям убираю, анулірую. Більше не працює. Якась жінка вийшла, вона зваблювала і магію робила, зваблювала чоловіка. Якщо от були у вас е, відносини, чоловік, ну, може, може ви були у парі. Отсікаю ворога, одвертаю, все погане, всі біль, сльози, страждання повертаються назад. Тому, хто нападав, тому, хто втручався. Відновлюється фізичний, енергетичний стан, повертаю всю енергію, знімаю печать самотності, більше ви не самотні, відкритий шлях на любов, на красу, на здоров'я, відкритий шлях. Прошу вищі сили, очистіть енергетичний, фізичний простір. Більше немає жодного негативу, жодної прив'язки, більше не болить, загоюються травми і рани, душевні, сердечні, більше не болить, більше вам це не потрібно. Всі страждання, сльози, страхи повертаю назад тому, хто це робив, не на переклад них самих, а вам повертаю вашу долю щасливу, вашу вдачу повертаю вам назад. Вам більше не треба чужа карма. Отробляти ви більше не будете. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одновіть всю енергетику, вдачу поверніть, щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Одновіть все те, що руйнувало у період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років, тих, хто дивиться відео, близьким людям. Відновлюється повністю енергетика, повертається здоров'я, молодість, краса. Відновлюю сили. У вас налагоджується життя, повертається щастя, вдача, буде так і так є.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, якісь втручання, сльози, страждання, негатив, що робився у період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу, ось знову дочищається те, що робили мороки, аморочки робили, зводили вас із вашого шляху. Дуже сильно хотілося людям, щоб ви не досягнули своєї мрії. Скра... Вкрали мрію, могли вкрасти мрію, ставили програми на алкоголізм, на якусь залежність. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму, виймаю із тіла, із душі, виймаю весь негатив. У вас піднімаються руки на щасливу долю. Відкриваються шляхи дороги. Більше вам не потрібно страждати, дорога відкрита, дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Всі переклади, скиди, обміни, подміни знімаю. Все лайно, що скидали у період життя від двадцяти п'яти років до тридцятого року життя, знімаю, повертаю назад тому, хто скидав, не на переклади, на них самих. Хай самі з цим живуть, розбираються. Буде так і так є. Ваші шляхи відкриваю, дороги відкриті. Більше ніщо не заважає досягнути мети успіху. Повертаю вдачу. Буде так і так є. Все погане, все лихе. Знімаю, відкриваю шляхи дороги на вдачу. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Знімаю всі порчі, негативні програми анулюються, більше не працюють. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на щасливе життя. Дорога відкрита. Все погане, все лихе, щоб не робили, щоб не скидали, які б не робили програми, більше не працюють, очищається період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років. Більше не несе негативу, не впливає на життя ваше. Буде так і так є. Щось дуже сильно відпрацювало. А зараз вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у життя. Період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чоловіки. Тут робилися втручання. Ну, дивиль-, якщо дивляться чоловіки, на вас впливали. Ви могли навіть під цим впливом а, розлучитися. Дуже сильно ви втратили свою сім'ю, тут ставили остуду. От, і чоловіки розлучалися, тут впливали. Молоді жінки могли це робити заради вигоди фінансової. От, вас обирали через те, що, ну, навіть вийшло так, що у вас був автомобіль. Просто це вже рахувалося як вигадна, ну, якась є у вас користь, ресурс і більше цікавив авто. Авто, що ви можете їздити. От, це таке насильство чинили над вами. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, відновлюю енергетичний, фізичний стан. Мороку більше немає, привороту більше немає, більше не працюю. Знімаю всі пута.
Привороти відсікаю, розсікаю повністю всі прив'язки негативні знімаю. Ви вільні абсолютно. Більше немає порчі на смерть, остуди. Вінчання із небіжчиком більше немає. Анулірую повністю всі магію кладовицьку, більше не працює. Анулірую повністю, знімаю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Повертаю все, що було вкрадено, відновлюю вам. Буде так і так є. Буде так і так є. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Повертаю все, що стягнули, все, що вкрали, все, що зруйнували, відновлюю енергетику, відновлюю відносини. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається шлях на щасливу долю. Загоюються травми і рани, більше не болить. Ще. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, якісь втручання у життя в період життя від двадцяти п'яти років до тридцяти, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Ой, тут страшно, ще знімається, може програтись. А ще е, є програма, теж робили на розлучення. Сильні дуже ставили розсорки, отвороти, порчі на самотність. Тут фігурант, саме головне, жінка, агресивна дуже. От, і е, таки відбулося розлучення, оморочка стояла, чоловік був повністю під впливом, під приворотом. Отворот сильний, дуже сильний. Ще може програтися, що через таку агресію, таку жорстку, такий напад, може навіть були зроблено Да, може, в убієнні були у лоні матері діти. От, настільки остуди стояли. І тут а, треба, ну, в когось такий момент був, це дуже болісний момент, і треба одмолити убієнну дитину. Тут у мене в чистках є, як це зробити, от, щоб це, це треба загоїти цю травму і рану. Заперечую, убираю всю агресію, одвертаю, повертаю назад, всі біль, сльози, страждання, все лайно, що принесли, повертається назад. Тому, хто робив, не на переклад на них самих, в якому б світі не були, не по колу, не по роду не переходи, по крові не переходи. Всі, хто нападали, хто втручались у життя, все назад на себе забирай. Самі з цим хай розбираються, більше повторювати негатива не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, жити більше не зможе. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на щастя, убирається повністю весь негатив, загоюються всі травми і рани, все погане, все лихе. Повертається ворогам, тому, хто робив ці негативні дії. Все назад повертається тому, хто зробив, буде так і так і є. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання негативні, чи вдалося очистити період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років тим, хто дивиться відео, близьким людям? Да, загоюються рани. Тут ще ви будете довго оговтуватись від пережитої травми, але у вас набагато буде легше, тому що все якби стане вам логічно і зрозуміло. Саме болісне, коли ви не розумієте, чому, за що, чому так відбувалось. Тут ви все роз'ясно, ясно стане, чому так відбувалось, і дійсно пройде час, поки ви повністю загоїте оці травми, рани, що були пережиті в цей період. Карта зцілення, карта миру і фортуни. Ще й рицар Пентаклів. Зараз те, що стягували, те погане всю Фінанси до вас вертаються, повертається ваша щаслива доля, і більше ви не будете страждати. Це все чужа карма, вона вертається назад тому, хто це робив. Скиди, переклади, обміни. Ще бувають, що скидають свої кармічні, навіть от якщо робив ворог, убивав дітей у лоні, може цю карму перекладати також. Може, це і є оця порча, коли її перекладають, якби. Воно все зійшло. Так що, дивіться, зараз все буде зміни, змінюватись на краще. З вами предки, вони і вийшли, вас дуже сильно люблять, у вас відкрився канал на гроші. Буде так. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше нема жодного негативу, ніщо більше не заважає жити, радіти життю, здійснювати всі свої мрії, наміри. Без перешкод буде так і так і є. Період життя від двадцяти п'яти до тридцяти років повністю очищено, немає жодного негативу. Все погане і лихе повертається назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захисту прошу міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Одводьте ворога і все погане заберіть із енергетичного, фізичного, з тіла, із душі виймаю всі страждання, вам більше не треба страждати, ви щасливі, радієте життю, всі ваші шляхи, дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Двері всі відкриті, буде так. От. Далі, ще я хотіла що сказати. Якщо під час такої чистки ви відчуваєте, що вас хилить на сон, засинайте. Засинайте міцним сном, не бійтесь, закривайте очі, засинайте, і цю чистку вона нікуди не дінеться, її можна переглянути пізніше, якщо вам дуже хочеться саме бути присутнім, слухати. Коли ви засинаєте, ще глибше заходить чистка, вичищається, і взагалі, якщо хилить на сон, це свідчить, що йдуть глибокі очищення.
От, що я хотіла сказати. Не бійтесь засинать. Це нормально. Це значить, що дістають і очищають вашу енергетику. Вищі сили глибоко проникають. Це нормально. І ще хочу нагадати, щоб ви не забували робити донат, любу суму на ваш розсуд, щоб якомога швидше, глибше працювали чистки. Від вас треба відгук якийсь ставити, чи вподобайку, коментар або репост. Можна написати коментар, відгук, навіть сердечко, лайк. Ще, ще можна переглядати багато разів. Ця чистка, вона може пошарово знімати, знімати і глибше, і глибше очищати. Може з одного разу не так сильно подіяти, але от два-три рази і повністю очиститься. І можна вмикати. Ще що я хотіла сказати, от якщо у вас є близькі люди, можна вмикати, але вони, ну, не хочуть дивитись таку, ну, може, бояться чи як, то вони не сильно люблять такі відео. Можна вмикати і без звуку, просто в кімнаті. Можете бути ви присутні. В цю, під час такої чистки можуть бути і діти також. Тут немає нічого, ну, що може зашкодити. І дітям може навіть на майбутнє, от якщо ми зараз дивились від двадцяти п'яти років до тридцяти, а вам ще немає, ну, наприклад, двадцяти п'яти чи там, це ви ще не в цьому періоді життя, то тут можуть почиститись і на майбутнє якісь втручання, що плануються, втручання на, на, на життя. Тут можуть ще відвернути вищі сили якісь негативні дії. От, добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Все буде добре. Ми продовжуємо далі чиститись. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!